Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Ukrinform». п'ятсот тринадцятий день від початку повномасштабного вторгнення окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. У нас на включенні Віталій Кім, начальник Миколаївської О В А. Пане Віталію, ми вас вітаємо. Пане Віталію, добрий день. Сподіваюсь, ви нас чуєте.
Я вас чую, бачу, забув увімкнути мікрофон, вибачте.
Добрий день, пане Віталію. Яка ситуація? Ми знаємо, що останніми днями надскладна ситуація для всього півдня нашої країни. Миколаїв не є виключенням. Ворог постійно обстрілює, в тому числі і Миколаївщину. Які наслідки, яка ситуація на цей час?
Наслідки вчора, з серйозного вчора було атаковано місто Миколаїв, ймовірно, ракетами і Х двадцять два, три штуки. Нас влучання було в центральну частину міста, в житлові квартали. Загинуло дві людини, дев'ятнадцять зазнали поранення, з них троє дітей.
Подружня пара, яка загинула, спала вночі просто в трьохповерховій житловій будівлі, і вона повністю знищена і не підлягає відновленню. Пощастило, що інша ракета влучила в, ну скажімо так, пощастило, тому що немає жертв, в гаражний кооператив між дев'ятиповерхівками, і це диво, що ніхто не постраждав. Що стосується області, вчора і сьогодні обстрілюють Очаківську і Куцурубську громади, там теж є поранений, мінімум один, зруйновані житлові будинки, там це на постійній основі проводять обстріли з артилерії по, через, з Кінбурнської коси.
Пане Віталію, які зараз рішення приймаються щодо допомоги постраждалим і тим, хто залишився без житла?
До вчорашнього обстрілу в Миколаєві було чотириста сорок чотири особи, які житло повністю знищено. Це близько десяти тисяч квадратних метрів, які ми хочемо відбудувати. Розселення не потребують люди, вони розмістилися у своїх друзів чи родичів. Від міжнародних організацій вже отримують допомогу всі люди, там в розмірі шість тисяч шістсот гривень, плюс державна допомога. Але ця проблема системна, і ми зараз вирішуємо, як відбудувати повністю зруйноване житло. Те, там, де ну, там більше двадцяти домів постраждало, там, де це вибиті шибки, там вікна та покрівля, видаємо будівельні матеріали та відновлюємо ну, там, де це можна зробити. Щодо повністю зруйнованого житла, це трохи тривалий процес, і ми над ним зараз працюємо.
Якщо говорити про інфраструктуру, чи в якому вона стані, яка зараз ситуація, чи все працює і що з водопостачанням?
Водопостачання не обговорюємо. Що стосується критичної інфраструктури, вона повністю працює. Ми зараз готуємося до, до ймовірних атак восени та взимку по критичній інфраструктурі з огляду на наш досвід цієї зими. Тому ми працюємо зараз на упередження, але критична інфраструктура повністю відновлена, вона відновлена екстреним методом, і ми зараз проводимо ремонти для того, щоб підвищити надійність нашої інфраструктури.
Пане Віталію, що зараз, яку динаміку бачите по переміщенню людей, яку ситуацію фіксуєте у області взагалі, чи люди повертаються, чи навпаки виїжджають? Що можете, що, як оцінюєте цю ситуацію?
Люди повертаються протягом більше ніж півроку вже. У нас, відверто кажучи, в Миколаєві є пробки на затори на, на дорогах.
Навіть ті, що давно не були люди, там півтора року за кордоном, навіть ті повертаються, і це явище на зараз масове.
Щас, зараз у нас триває по всій країні вступна кампанія. Якщо можна, прокоментуйте це, як це відбувається зараз на Миколаївщині, чи все йде за планом, чи прийняли якісь такі специфічні кроки для того, щоб все ж таки цей процес відбувся?
На Миколаєві з тисячі... Ви про навчальні заклади, так, розумію?
Так, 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 так.
Університети, вони будуть працювати, вони не зупиняли свою роботу. Щодо навчальних закладів і дитячих садків, у нас тисяча сорок два об'єкти в області, тридцять три з них повністю зруйновані, це дев'ятнадцять шкіл і чотирнадцять садочків. Основна проблема те, що у нас навіть не було передбачено в більше ніж в половині укриттів, там тридцять вісім відсотків є укриття, шістдесят два нема. Зараз робимо укриття найпростіше, приводимо до ладу, до норм. Що ми будемо мати по планам на перше вересня? сто двадцять п'ять об'єктів будуть працювати офлайн, очно, а сто сімдесят п'ять об'єктів будуть працювати змішаним типом, а всі інші будуть працювати дистанційно.
Дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу.
Yes.
Так, є питання. Доброго дня, пане Віталій. Це Лоренцо Кременезі з газети «Кор'єре делла Сера» із Італії. Питання про економіку. Миколаїв є важливим центром розвитку морської промисловості. І серед тих людей, які повертаються, яка ситуація із робочими місцями у регіоні? І які... Ми знаємо, що війна впливає на фінансове становище багатьох людей. Яка ситуація із безробіттям та бід... і подоланням бідності в регіоні? Дуже вам дякую.
Слушне запитання. Ситуація складна, промисловість впала в п'ять разів з початку повномасштабного вторгнення. Але проблематика з в регіоні з кораблебудуванням, в принципі, вона не вчорашня і не минулорічна. Чому матеріалів? Тому що зараз саме займаюся морською водною стратегією, скажімо, в тому числі цивільною, для відбудови кораблебудування в регіоні. Це дуже складне питання, багатошарове, і без іноземних партнерів ми не впораємося, тому що нам треба партнери, які заново будуть відбудовувати можливість кораблебудування в регіоні, скажімо так. У дві тисячі десятому році, станом на дві тисячі десятий рік, в Миколаєві було задіяно двадцять три тисячі особи в кораблебудуванні, працювали. З мультиплікатором сім для кораблебудування це приблизно сто, більше ніж сто тисяч робочих місць. На дві тисячі двадцятий довоєнний рік в кораблебудуванні було задіяно лише сім тисяч триста осіб. Тобто для мене є завданням повернутися хоча б на рівень дві тисячі десятого року, щоб відновити потенціал Миколаєва. Це дуже складно, тому що ми прифронтове місто, і зараз серйозно розмовляти про розміщення великих заказів складно. Але ми маємо зараз пропрацювати можливість, і це вже я розмовляв із прем'єр-міністром, і з Офісом президента, і з військово-морськими силами, з Міноборони щодо розміщення заказів по, скажімо так, по цивільним завданням для того, щоб збільшити локалізацію Миколаєва в продуктах, які ми можемо виробляти в принципі. Тобто це є проблема з робочими місцями, ми над нею працюємо зараз.
Лоренцо, ваше друге запитання.
Yeah, yeah.
Я вибачаюсь, я трошки прослухав цифри. У дві тисячі двадцятому році ви, ви назвали, скільки людей працювало, скільки людей працювало і скільки працює зараз у кораблебудуванні. Дякую. Ви не могли би повторити?
В дві тисячі десятому році працювало двадцять тисяч осіб, двадцять три тисячі особи в дві тисячі десятому, в дві тисячі двадцятому зменшилося до семи тисяч.
And today?
А, а зараз?
Але вважаю, менше, ніж сім тисяч.
Okay, sir, and the second
Дякую. А друге питання. Наслідки атак, що трапились в останні три дні. Чи не могли би сказати, які самі об'єкти були пошкоджені, в... які, на які саме об'єкти були націлені атаки росіян у Миколаївській області? Дякую.
Я вам так відповім. Вони, не знаю, куди цілилися, але вони влучили в житлові будинки багатоповерхові в центральній частині міста, де точно немає можливості ніяких навіть промислових об'єктів розмістити. Там їх фізично нема, там в радіусі, я не знаю, десять кілометрів. Тому о, росіяни в своїх сводках новин коли там віщать, вони навіть не згадали про Миколаїв. Вони сказали, що було атакована Одеса, було атаковані там ще об'єкти, а Миколаїв вони навіть не сказали, що вони атакували. Але три ракети Х двадцять два влучили в центральну частину міста, і вони вбили двох, двох людей, літню пару, яка спала в цей час просто.
Пане Віталію, я дякую, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. А вже о чотирнадцятій годині ми будемо говорити з вами про законопроект про англійську мову, яких змін чекати. У нас підключиться до нас Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Дякую, що залишаєтеся з нами. Працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. Слава Україні!